Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє лютого і вирішили ми, е, ну, вирішив я зняти відео на цьому другому точку, подивитися, як сидять у нас бджілки і що тут з ними, е, ну, як вони сидять. На тому першому точку ми дивилися декілька днів назад, ну не декілька днів назад, приблизно тиждень десь так. І сьогодні вирішив подивитися ось тут. Бачимо, у нас трішки снігу було випало, вже потопився, але температура така досить холоднувата. Ну, познимав я каміння з криш, щоб бачити, ну, щоб самому могти е, відкрити вулик і подивитися. І почнемо звідси. Ось так. Бачимо, тут, друзі, сидять у всіх вулочках, сидять спереді. Ззаді в них кормів ще достатньо. Самому неудобно чуть-чуть, але... Так, це у нас ця, друзі, сім'я, що ми її позначали, що перевертали їм корпус. Бачимо, також сидять спереді. Одна рамочка лишня, корму тут ззаді ще достатньо. Скоренько пройдемося і подивимося. Ну, друзі, бачимо, ця у нас щось трішки якби розповзлась. Ну, тут, друзі, напевно, потрібно буде підставити рамочку корму або щось таке, тому що вона трішки розповзлась у нас. Зараз ось ми на неї поставимо дерев'яшечку, щоб також її собі позначити. Важко самому однією рукою. Ось бачимо, тут клуб взагалі чудовий. Сидить у всіх вулочках, сидить до половини рамок. Корму ззаді у них ще достатньо. Так, все добре. Так, наступна сім'я. Ну, друзі, бачимо також. Бачимо також всі рамочки обсижені. Все добре, клуб сидить спереді. Все добре.
Ось бачимо також клуб спереді. Обсижують всі рамочки, котрі ми їм залишили. Так. Ну, також, друзі, клуб сидить спереді. Всі рамки обсижує. Позаду у них кормів ще достатньо, тому все добре. Так, друзі, зараз зніму ці дві кришки і покажу. Тому що вони дерев'яні, їх одною рукою важко знімати. Ну, бачимо також, клуб сидить спереді на чотирьох рамках, так як ми їх і залишали. Так, поки що все добре, тільки одна там сімейка щось трішечки. Ось бачимо, тут взагалі все добре. Клуб великий, сидить спереді. Не дійшов ще навіть до половини. Так, поставлю на паузу і зніму ці дві кришки і покажемо. І так, друзі, ось бачимо, ну тут одна рамочка лишня, дві лишні. Все добре. Тут обсижують всі рамочки, також все добре. Так, друзі, цю сім'ю ми не дивимось, тому що я е, недавно її дивився. Це та в нас проблемна сім'я безматочна. Е, вона пропала. Ну, так як і думав. Так, друзі, зараз поставлю на паузу, закрию ці дві кришки і потім продовжимо. І так, друзі, зимівлею задоволений, як вона проходить. Е, ці, друзі, лежаки дивитися не будемо, тому що ну, їх проблематично дивитися. Потрібно відкривати е, потолочне, ну це проблематично. Я більш ніж впевнений, що там буде все добре. Е, ось, друзі, поставили ми там на одній сім'ї дощечку. Ось бачимо на жовтому вулику. І десь на днях, як буде можливість, ну трішки така більш нормальна погода, подивимось, у нас є медові рамочки, можливо, їм підставимо одну або дві медові рамочки, і вже нехай вони досижують. Ну, гніздо не будемо перебирати, тепер дивитися, а просто підставимо їм <clears throat> рамочки, і вже нехай досижують до тепла, і будемо дивитися, що у них і як там. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.